Однією з реалій, які з'явилися на Донеччині після початку бойових дій, стала поява контрольних пунктів в'їзду-виїзду. Громадяни України, які з різних причин не змогли остаточно покинути окуповану територію, вимушені пересікати КПВВ по кілька разів на місяць або ж навіть частіше. Які складнощі можуть виникнути у громадян під час проходження КПВВ як в одному, так і в іншому напрямку, з'ясовувала команда антикризового медіа-центру, відвідавши контрольні пункти Мар'їнка та Зайцеве. За словами прикордонників, вони намагаються максимально спростити режим перетину контрольних пунктів, а також запевняють, що кожному громадянину, який захоче повернутися на територію підконтрольну українській владі, не буде відмовлено, навіть якщо він не має жодних документів, що посвідчують особу.
Значить, якщо до контрольного пункту в'їзду-виїзду прибуває громадян України, навіть якщо в нього немає ні перепустки, ні паспорта громадянина України, все одно даний громадян, він перетинає лінію зіткнення, ми його пропускаємо, передаємо в свою чергу на представника Національної поліції для встановлення особи, але всіх громадян України ми в обов'язковому порядку надаємо право для перетинання лінії зіткнення.
Найбільшою складністю, яку відмічають майже всі громадяни, які перетинають КПВВ, є дуже довгий час очікування у черзі. У кращому випадку люди мають чекати по кілька годин, а інколи їм навіть доводиться залишатися на ніч прямо в своїх авто.
Вы же видите, у меня подушки вон лежат с собой. Вот смотрите. Вот они, две подушки я с собой вожу. Вот они, видите? Подушки, одеяло.
Это зачем подушки?
А потому что ночью ж холодно.
Також періодично виникають проблеми з базою електронних перепусток, коли навіть людей, які не один десяток разів перетинали лінію розмежування, не знаходять у списках. Як результат, кілька зайвих годин очікування у черзі.
Я ездил уже не меньше 40 раз. И все 40 раз меня не находят в списках. У меня было обновление, я делал в марте, в мае. Они говорят: да не переживайте, вы есть в списках. Я говорю, ну я уже не меньше 40 раз задержан был вот, для выяснения этих обстоятельств. И ничего, и опять я иду. А сейчас я стою с 9:15, 2,5 часа стою, на улице плюс 33.
Органи влади спільно з ДСНС та волонтерськими організаціями намагаються якомога краще облаштувати контрольні пункти, встановивши спеціальні укриття від сонця, ємності з водою, пункти надання медичної допомоги та відпочинку. Та під час великого напливу людей навіть покращена інфраструктура КПВВ не витримує навантаження.
Желательно, чтобы здесь что-то сделали, какой-то асфальт, да, здесь. Потому что люди ездят же с чемоданами, ездят с сумками, старики бедные там тягают все это. А ладно, молодежь спотыкается, а старики, естественно, убиваются здесь.
Разом з усіма у чергах доводиться очікувати і батькам з маленькими дітьми та людям похилого віку. Представники прикордонної служби намагаються йти назустріч цим категоріям громадян. Однак і такі поступки не завжди полегшують процедуру перетину КПВВ.
Еще проблема с ребенком, до года только пускают без очереди.
После года уже говорят, что надо стоять в общей очереди. В принципе, мы, если там люди нормальные стоят уже в очереди в начале, вот, мы просимся, ну и если люди нормальные, они пропускают, видят, что с маленьким ребенком, пропускают без очереди. Ну, бывают такие люди, что не пускают.
В цілому контрольні пункти в'їзду-виїзду на сьогодні працюють набагато краще, ніж на початку їх створення. Однак КПВВ все ще потребують комплексного підходу у вирішенні проблем, які виникають у громадян під час перетину лінії розмежування. Як зберегти баланс між безпекою, чітким контролем та зручністю людей – це непросте завдання і має вирішити центральна влада разом із військовим керівництвом.